Доброго дня, малята! Хочу сьогоднішнє заняття розпочати із загадки. Тож слухайте уважно. Як нема мене, чекають. Як прийду, усі тікають. То що, здогадались? То що це? Так правильно, це дощик. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощ? Так, з неба падає, з хмаринки береться. А чи знаєте ви, як дощик з'являється в хмаринці? Високо-високо в небі пливуть хмари. В хмаринках є малесенькі краплиночки. Коли в хмаринці стає крапельок дуже-дуже багато, вони стають занадто важкими для хмаринки. І тому випадають на землю краплинки наші дощем. Чим більше води в хмаринці, тим сильніший дощ. Дощик може бути різним, сильним, малий. Дощик стукає по дахах, вікнах, кап-кап, кап-кап. Дощик дуже потрібен землі. Він поливає травичку, напуває землю. Після дощику стає все мокрим. І з'являються калюжі. А щоб ніжки не промочити, ми беремо, вдягаємо чобітки та беремо парасольки. Тож пропоную вам на малюванні зобразити дощик. Але як? Будь ласка, перегляньте і приступайте до роботи. Творчих успіхів! Бувайте! До побачення!